Хочу з вами разом сказати <clears throat> слава нашому Господу. Ви знаєте, який наш добрий Господь. Він посилає свої милості і благословення і охороняє нас на всякому місці, за що слава Йому. Як ми мало славимо Бога. Стоїть тільки подумати, брати і сестри. Я казав в одному собранні в посещенні був, прийде время, і ми всі будемо каятися, плакати за свої прожиті годи, що ми не так жили, як Богу потрібно і угодно. Не так жили. Друзі дорогі, ми повинні більше і більше приближатися до Господа. Недавно було свято Сошествия Духа Святого на апостолів, і ми раділи і споминали цей день, як Дух Святий перемінив апостолів. Той Петро, який від служанки злякався і одрікся від Ісуса Христа, він сміло говорить народу: ви розп'яли Ісуса Христа, начальника житті. Вже не боїться. Брати, сестри, я читаю Слово Боже, де написано от Іоанна, 3 розділ, 3 стишок. Иисус сказал ему в ответ: «Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится свыше, не может увидеть Царство Божие». Я думаю, один стишок. Родиться свыше. Коли людина родиться свыше, вона родиться з новим характером. Вона родиться з новими поривами. Вона родиться зовсім з усіми інакшими чувствами. Апостол Павел, коли не був роджений від Духа Святого, він був гонитель церкви народа Божого. Він, написано, влачав мужчин і женщин і предавав на великі питки і на великі мучення. Но коли зустрівся з Ісусом Христом, то він перемінився. Коли в його зайшов Дух Святий, він зовсім перемінився. Вже його розтягують ремнями, дають йому 40 ударів без одного, а він не йде отомщати їм. Друзі дорогі, і він казав такі слова: «Стремлюсь, я стремлюсь, не достигну я Христа, як Він мене достиг». І був тим духовним спортсменом. Він біг, біг до Ісуса, стремився і стремився. І коли в його це все вийшло, то вже каже: вже не я живу, а живе во мені Христос. Брати і сестри, новий заповіт, нова Євангелія – це ера Духа Святого.
Брати і сестри, як ми цю еру Духа Святого не використаємо для своїх духовних потреб, для зближення з Ісусом Христом, то ми програли битву з сатаною. Він побідить обов'язково нас. Він побідить. Ера Духа Святого, ми читаємо, вся Євангелія, Новий Заповіт, скрізь говориться о Духі Святому. Брати і сестри, як ми оце врем'я проспимо, то буде нам горе, біда і велике нещастя. Знаєте, що то мені хочеться піти в ту давнину мого життя, де мені було 64 роки, я вже здавав екзамен на права. І десь в 60-х роках приходив один до нас брат, він робив у колхозі сварщиком, його посилали від сільгосптехніки варить інвентар всякої сільгосптехніки. І він приходив до нас на ніч. Він такий любитель був всіх таких, знаєте, подвигів духовних. А мені вже було десь 15-17 років, бо я прочитав, коли я вже здавав екзамени на шофера. І він розказував такий случай, вони в церкві произойшов. То були времена гонення Хрущова. Люди терпіли крепкі насмішки, тюрми садовили людей і так далі. Но й були церкви, які духовні були, шукали Господа. І коли Бог Святий наповняв їх великою силою і благословенням, і охрана була велика Божа над ними. Чудно їх Бог благословляв. І одного разу він розказував, Бог говорить через сосуда: «Діти мої, зараз до вас зайде запах ада». Коли тільки це так сказано, всі закрили носи, стали блідніти, сестри, брати, стали рвати, стали закривати носи, руками махати. Запах ада. Невозможно витримати, невозможно дихати абсолютно. Коли це все произошло, і знову з сосуда йде голос: «Діти мої, а зараз до вас зайде запах Царства Небесного». І знаєте, всі підняли голови, дишуть. О, як добре, кричать, дишуть, прямо взлітають, щоб дихати. Запах Царства Небесного. Брати, сестри, ви знаєте, воно, може, і нам не мішало б так понюхати, а? Це все.
Ви знаєте, що случилося після того? Він розказував, взрыв церкви духовний получився. Стали ісповідуватися, стали плакати, стали каятися, стали жінки каятися перед чоловіками, чоловіки перед жінками, стали ісповідуватися перед братями, служителями, стали і на собрання йти бігти, каже, раз. Вже ще не почалося собрання, не почалося, а вже духом моляться, славять Бога, йде наповнення Духом Святим. Ще не починалося зібрання, ще, може, буде починати зібрання через півчаса, а вже кричать, моляться, славлять Бога. Брати, сестри, ви знаєте, як добре було, яке Боже благословення. Перемінилася церква, перемінилися люди, все перемінилося в церкві після тих двох запахів, друзі дорогі. І ми читаємо в Священному Писанні, хто не родиться від води і духа, не може бачити Царства Небесного. Так сказав Син Божий. Людина, коли родиться, вона своїм характером родиться. Вона зовсім наче чувства родиться і все. А коли родимося від Духа Святого, друзі дорогі, то зовсім друге положення. Хочеться молитися, хочеться співати, хочеться радіти, хочеться славити Господа. Вже не треба було б брату служителю говорити, що ви на зібрання не ходите в суботне, там, в дні робочі, що не ходите, середа, п'ятниця, ще другі дні, що не ходите? Люди бігли, бігли люди, друзі дорогі, тому що вони знали, що таке запах ада. Вони почувствовали, може, пару минут, і це заставило їх бігти в служіння. Брати і сестри, ми повинні чути завжди запах Духа Святого. Алілуя! Написано ще в Писанні, Дух дише тут в цій главі, де хоче. Голос його чуєш, но не знаєш, куди він уходить, звідки проходить, так буває всяким рожденным свыше. Сьогодні, брати і сестри, Дух Святий нікуди не уходить. Він в нас самі. Алілуя! Він в нас є, друзі дорогі. Було время, коли Дух Святий шнирав над водами. Йому не було місця. Він, як по-російськи написано, носився над водами. Йому не було місця. А зараз Дух Святий має місце в наших серцях, в наших душах. Слава нашому Господу! І Дух Святий хоче і крепко бажає, щоб мати свободу благодаті Божої Духа Святим. Друзі дорогі, прийде время, і ми будемо відповідати перед Сином Божим.
Як ми користувалися Духом Святим? Як ми чули голос Духа Святого? Голос що чуєш? Брати і сестри, чуємо ми голос Духа Святого чи ні? Чи ми так заснули, що вже трудно нас пробудити, трудно вже. Проповіді йдуть, а люди не пробуждаються. Друзі дорогі, це дуже неважне наше положення духовне. Друзі дорогі, Дух дише, голос що чуєш. Голос ми чуємо Духа Святого чи ні? А? Ну, деякі кажуть, я молюся іншими мовами, то голос чуєш. Брати і сестри, це не так буває, друзі дорогі. Скільки було в моєму житті, що приходили люди, іншими мовами моляться, а через їхні уста сатана говорить і хулить ім'я Господа Бога Ізраїлева. І приходиться запрещати імені Ісуса Христа, цими мовами не молитися. Брати і сестри, ми читаємо Слово Божому, якщо ми молимося Духом, то ми збудовуємо себе. По-російськи назидаємо себе. А якщо назидання немає, нема збудування, друзі дорогі, ми годами ті самі мислі, ті самі повадки, ті самі язик, який говорить багато чого неугодно Господу. То що це таке, а? Скажіть. Це означає, що ми не возростаємо в Божій благодаті. Це означає то, що ми кандидати ада можемо бути, друзі дорогі. Христос каже, Царство Боже подобно неводу, закидаючи в море і захватують сітки множество риби. Но коли витягли той невод на берег, то йде перебор. Хороша риба йде в сосуди, погана риба викидається вон. Брати і сестри, друзі дорогі, яка ми риба? А? От давайте ми самі над собою трохи пороздумуємо, яка я риба, друзі дорогі, яка? Ісус говорить Петру: Петре, отпливи на глибину, закинь свої сеті по праву сторону. Бачите? Риба, бо хороша, плаває на глибини. Брати і сестри, Христос сказав, хто вірить в мене, з чрева потекуть ріки води живої. Сіє сказав, що він? О Духі Святому. Ріки води. А є вони в нас чи ні, а? Є вони в нас чи ні, брати і сестри? Ну, на Слово Боже каже, що ми самі себе іспитували, по-російськи іслідували, Бог ли ми чи ми. Ви знаєте, дорогі, ми стали багато релігіозні люди, релігією. Прийшов в собрання, вийшов з собрання, прийшов в собрання, вийшов з собрання, а нічого не чувствуємо, нічого в нас немає, духовного возрасту немає. Ісус не сказав, Петру: "Петер, там біля берега налови мені такої риби мелкої, або бичків налови". На глибину. Хороша риба плаває на глибині, брати, сестри. От що. А що таке той бичок? Хороша риба чи ні? Голова велика, а росту немає. Хребет і хвіст. Більше немає. Отак і ми буваємо тими бичками, друзі дорогі. Багато ми що знаємо, багато ми в голову свою беремо, а росту духовного ніякого немає. Брати і сестри, ми давайте задумаємося самі над собою, що ми получали Божу благодать, Божу милость, що ми мали єднання тільки з Богом, друзі дорогі. От що. Казав апостол Павло, яке я вже напоминав, вже не я живу, а живе во мені Христос. Він добився свого, брати і сестри. Як у нас буде в серці жити Христос, а? Будуть якісь хвороби, будуть якісь немощі, будуть якісь болезні. Ну скажіть, пожалуйста, як живемо, воно буде в нас жити Христос, а? Кожен раз і записки, і все, і ми бачимо хворих, немощних, молимося, переживаємо за їх. Но одне, друзі дорогі, як апостол Павло пише до євреїв, гіркий корінь, який причиняє дуже багато вреда. Він буває закопаний мелко, а буває там глибоко. Гіркий корінь – це гріх, брат, сестри, це беззаконня. О, не мішало б нам того запаху почути, запах ада, друзі дорогі. Щоб не казали б, що не ходите в буденні на собрання. Було б наповнене собрання і переповнене собрання, друзі дорогі. Но цей запах ада ми повинні почути із Слова Божого. Слово Боже каже, там, де плач і скрегот зубів, друзі дорогі, куди такі люди попадають? Ті, які не славлять Бога. Отойдіть від мене, делающие, роблячи все беззаконня. Я вас ніколи не знав. Брати і сестри, ми повинні за собою постояти. Ми повинні, як написано Єфесянам, наша брань не проти крові і плоті, але проти духов свої поднебесних. Он розказував за цього великого силача. Ну, брань, війна, друзі дорогі. Ну, а ми должны побеждать імені Ісуса Христа. Ми знаходимося кожен день в битві, шановні, друзі дорогі. Ми знаходимося в битві, в битві, в битві. Брань, війна. І там советує: візьміть мене щит віри, який угасає всі розкалені стріли лукавого. Щит віри. Чувствуємо ми його чи ні, є з нами чи ні, брати і сестри. Щит віри. Віра наша, вона должна нас окриляти. Віра Господня повинна нас направляти. Віра Господня нас повинна з'єднуватися з нашим Господом Ісусом Христом, щоб ми були одно. Друзі дорогі, тоді Бог весьма благословить, тоді весьма утішить. Ми були на Львівщині, молилися за зцілення, і однак прибігла жіночка. Я вже костилі покинула, а ще на нозі є рана в мене. Кажу: слухай, як Бог вже ноги твої зцілив, і ти кинула костилі, то хіба Бог не зцілить ту рану, а? Бог вже зайнявся тобою, то Він все ісцілить. В тебе должна бути і далі віра. Отак ми буваємо, віримо і не віримо, друзі дорогі. Коли Бог почав оздоровляти тебе, то написано, ісцелення твоє буде возростати. Воно возросте ісцелення, брати і сестри. Як ми щось сіємо, садимо, землю закопуємо, ми ж не зразу на другий день гребемо, що вже зійшло, ні. Но через несколько неділь воно возростає. Ісцелення твоє возросте. Брати і сестри, коли ти близься з Богом, коли будеш звати до Господа, коли будеш молитися, коли будеш з'єднуватися, голос його чуєш. Голос його чуєш. Як важливо, брати і сестри, чути голос Духа Святого, голос Господній. Він чудний голос, він ніжний голос, він приємний голос, друзі дорогі. І цей голос на всі роки життя, він сохраниться в твоїй пам'яті, в твоєму розумі, цей голос. І цей голос заставляє до тебе і тебе линуть до Господа, іти до Господа, не ослабівати, не кидати оружие серед поля битви, а битися до тих пор, поки не буде победа. Амінь. Наша победа в Господі Ісусі Христі, за що слава Йому. Алілуя, амінь. Ранами Його ми ісцеляємося, ранами Його ми оздоровляємося. Славте Господа, величайте Бога, друзі дорогі. Хай всі прелісті міра були предложені нам, багатство це все, але воно несравненно велика благодать Божя, яка в нашому серці. І нам треба берегти цю благодать Божію, шанувати її, і щоб вона в нашому серці збагачалася, ця благодать Божия. Якщо вона не збагачається, бідними, нещасними люди будемо, брати і сестри. Прийде время, і ми опустимо голови свої перед Сином Божим і більше нічого не скажемо. Тільки голос почуємо: «Отойдіть від мене, ділаючи беззаконня». Брати і сестри, якщо ми родилися свыше, як ми отримали Дух Святий, Боже багатство отримали, то ми повинні бути новими християнами, новими людьми в Христі Ісусі, новими людьми. Я знаю, що один Крепкий брат, і він колись був невіруючий, закінчив школу самбо, але ж коли він увірував, такий невеличкий, невіруючий сатаніст бере його за груди і тепе його. О, тепе його. А він каже: "Знаєш що, друже, маєш ти щастя, що я віруючий, маєш ти щастя. Щоб я примінив удар до тебе, то зразу в тебе була б дирка в голові. Ну, маєш ти щастя, що я віруючий". Алілуя, слава Богу. Брати і сестри, Бог міняє наші серця. Бог перероджує нас. Якщо ми ще не перероджені, то вже біда. То вже горе, брати і сестри. Слово Боже каже: "Шукайте Господа, поки можна знайти. Призивайте, поки він близько". Шукати Господа, призвати Його, поки він близько. Це не то, що я прийшов в церкву і вже я знайшов. Ні. Це кропотливий труд, я вам кажу. Кропотливий труд. Це треба навіть так, щоб молитися, щоб навіть мозолі були на колінах. Це кропотливий труд. Я шукаю Господа. Брати і сестри, не то, що я вже в релігії все, обряди виконую цього світу і все. Брати і сестри, ми повинні славити Господа. Ми повинні більше подвизатися подвигом добрим, нести чудне Євангеліє спасіння для народу Божого. Тоді Бог благословить нас благодаттю неба. Боже, скажи нам це слово. Помоліться так. Відкрий нам, Господі, Твої благословення. Приблизь нас, Господі, ближче до нас. І це слово, коли ми будемо взивати, молитися, плакати, ревнувати, стремитися до Господа, то Бог благословить, Бог втішить. Є написано в Откровенні: "Я їй дав время покаятися". Но вона що? Чуєте? Чуєте, вона не покаялася. Ложу її на одр болезни. Ось для нас Бог дає время, брати, время. Кожному брату, кожному сестрі время, но воно зужається. Дивіться, як. І ось раз, і время не стало. І що тоді ми будемо робити, а? І тоді, а чого вона больная стала? А чого він хворий? А що така біда? А що таке нещастя случилося? Время ушло. Я положив її на одр болезни. Там вже все. Друзі дорогі, цього ми давайте не будемо допускати. Нічого ми давайте не допускати. От. Время дуже нам цінне время. Один казав, мислитель казав: "Якщо ти гроші потеряв, то ти нічого не потеряв. А якщо ти время загубив, ти все потеряв". Брати і сестри, время, ми не знаємо, як воно в нас є, як воно вже нас звузилося. Нам треба шукати Господа. Нам треба кликати Господа всім серцем, всією душою.
Линути до Господа, оставити цей світ, оставити оці всі негаразди на першому місці в серці, щоб був Христос. Друзі дорогі. Він каже, я стучу в серці і прошу, відкрий твоє серце. Я хочу вечеряти з тобою. Відкрий твоє серце. Він стукає і сьогодні він стукає у твоє серце сьогодні. Відкрий своє серце. Брати і сестри, ви знаєте, як буває, сатана закриє наше серце, нічого не може войти. Кажи, не кажи, нічого не може войти. Друзі дорогі, тому що серце закрите. Но як Бог відкриє, ми помолимося, ми будемо звати до Господа, Бог відкриє твоє серце. І ти побачиш себе, ти почувствуєш, як ти далека чи далекий від Бога. Шукайте Господа. І ми читаємо Священне Писання, де я читав, Дух дише, де хоче, голос його чуєш. Ну не знаєш, куди входить, звідки входить. Так буває всяким рожденим свыше. Як то добре, брати і сестри, чути голос Господній. Як то добре призивати Господа і чуєш, як Він приходить на твоє серце. Умолення, смирення, кротость, йде благословення, радость, утішення. Як то добре, сестри. Я знаю, воно брата, хата згоріла і все згоріло. І його була рояль чи щось друге, такий музикальний інструмент, якось не згорів. І він на тому попелищі став грати і співати. Господи, коли Ти є, все зі мною, Тобі хвала і честь. Люди дивилися, кажуть, вже все, криша поїхала в його. Брати, сестри, дійсно, є, якщо Бог з нами, то все в нас є. Слава Господу, друзі, дорогі. Слава Богу, ми повинні це знати. Ми повинні шукати Господа. Слово Боже знає сатана саме більше за всіх. А толку з того? Як був сатана, так є сатана. Нам треба помінятися. Нам треба свише родитися і чути голос Духа Святого. А сьогодні, на жаль, дуже віруючих християн Духа Святого голоса не чують. Не чують, глухі. А слово каже, встань, спящий, воскрес із мертвих, чуєте? І тебе що? Освятить Христос. Слава Богу, брати, сестри. Можна ще є надія на Господа. Встати, хоча ти спиш, хоча ти нічого не чуєш, но встань, повір, що Бог тебе очистить, що Бог тебе благословить, що Бог дасть тобі благословіння, і Бог возродить тебе для слави своєї. От Бога і велика милость, і благословення, і радость. Друзі дорогі, ми йдемо до молитви, оці записки, які писали. Тут плач, горе, біди, хвороби. Я знаю, що є і тут в залі є. Може, хто не хотів написати, чи не було як, чи не було чи не ручки, чи не було папіра. Пожалуйста, можете свої руки підняти, то ми теж будемо молитися. Є багато рук, є багато рук.
Добре. Будемо молитися, сестричка. Будемо молитися, Бог чує тебе. Оці руки, які підняли, чуєте? Їх бачив Господь. Їх бачив Господь. І вірив я, і знаю я, що Бог благословив всіх. І молиться за записки, склоняючи наше коліно. На Богу нашому слава. Амінь.